Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу приготувати український зимовий салат. Він називається вінегрет. Певно, немає такої людини, яка б не знала, що це за салат. Він є цінним джерелом мікроелементів, пектинів і важливих мінералів для організму. Людина, яка вживає вінегрет, не має проблем зі здоров'ям, вона є здоровою. Ну, в общем, куча корисних речовин має цей салат, тому, певно, його потрібно готувати і споживати. Давненько я його не відварювала, чисто по причині, що багато клопоту з самими овочами. Поки помиєш, поки відвариш, буряк довго вариться. Ну, всі знають, хто бурячок любить, скільки вариться годин. Ще мені такий бурячок попадався, що довго вариться. У мене домашній буряк, тому вибирати особливо не приходиться. Багато бурячка залишилось після зими. Я зазвичай заранше готую всі овочі, перемиваю, відварюю, охолоджую і в холодильничок, і днів на 4, на 5 можна взагалі різні салати готувати. І шубу, і вінегрет, і просто з бурячка салат якийсь зробити. Дуже просто і легко приготувати салат, якщо вже овочі заранше готові. Тому я заранше буду відварювати овочі, і сьогодні я вирішила приготувати вінегрет з грибами. Ви знаєте, що цей салат сприяє підтримці здорової кишкової флори і поразительно, що він навіть зміцнює імунітет. Тому я вирішила приготувати такий салат, та й взагалі я бурякові салати дуже полюбляю. Тому, як би мовити, не лінюся виділити час для того, щоб приготувати такий салатик. Зазвичай такий салат готую або з варениками, готую в цей день і вареники, або галушки, ну щось таке до цього салата. Овочі в мене відварюються всі в одній каструлі. От, спочатку я картоплю відварю, достаю, потім морковку і остається доварюватися в мене бурячок. Потім кубиками нарізаю. На вінегрет я заранше приготувала також одну цибулинку, один солоний огірочок, 2 столові ложки великі із грибами-лисичками, 2 столові ложки відвареної квасолі. Квасолю я купую, я її не відварюю. От, нарізаю овочі всі кубиками, один бурячок, одна морковка, одна картопелька і овочі, які я назвала, додаю. Купляю соняшникову олію нерафіновану запашну. Підсолювати чи не підсолювати салат, ну це ваш вибір. Хочете, підсолюйте, я трішки підсолюю. Поливаю цією запашною олійкою, вимішую і все, салатик готовий. Подивіться, яка красота, які кольори на стіл як поставить, так взагалі. Що гарно, що смачно. Ну, в общем, хто не знає, що це за салат, обов'язково спробуйте, обов'язково приготуйте. А хто знає, то рекомендую і надалі його готувати. Попробуйте особливо з грибами з лисичками. Я якось і шампіньйони маринувала домашні, ну з ними якось темніше салат. От з лисичками взагалі красота. Оригінально і гарно.